Чай Едемс. Спливають століття, міняється все, тільки неповторний смак чаю Едемс лишається незмінно вишуканим. Чай Едемс. Вишуканий смак, перевірений часом.
Партнер програми газета «Я» про таємне та приватне.
Іноді життя розвертає нас на 180 градусів для того, щоб ми могли посісти своє місце в цьому житті, знайти свою стежку. Про роль випадку, про любов і романтику, зрештою про музику будемо сьогодні говорити у нашій програмі, гостем якої є народний артист України, співак Олександр Пономарьов. Добрий день.
Добрий день.
Треба думати, що випадки мали місце у вашому житті, і, скажімо так, якби не вони, ви могли би зараз жити зовсім іншим життям, і це життя могло би бути не пов'язане з сценою, але сталося так, як сталося, і мені просто цікаво, от я не можу зрозуміти, те, що ви з дитинства гарно вміли співати, про це знають всі. А чи було дійсно такою великою мрією опинитися на великій сцені, мати таку шалену популярність у глядачів? Чи була це така велика мега-мета з дитинства?
Ні, з дитинства не було, звичайно, тому що я займався спортом і взагалі навіть не думав про те. Не вважалося навіть серйозним в середовищі моєму мати професію майбутню, там, пов'язану з музикою. Тобто це вважалося, ну що там, весілля тільки грати, або в кращому випадку, да, грати в ресторані в якомусь.
Безперспективно.
Тобто це не було так престижно, як, наприклад, медик або там інженер. Тобто, і я, займаючись спортом, навіть про це не думав. Співати співав в піонерському таборі. Так, казали навіть ще з дитинства мені, що вон зірка пішла наша.
І тим не менш, коли от постав оцей його величність випадок, так, коли ви змінили рід діяльності і ну, таки зрозуміли, що нащупали цю свою стежку, тому що успіх прийшов досить швидко. Ви досить швидко отримали певні регалії, титули там, з приводу того, що наймолодший заслужений артист України, срібний голос України. Ну, багато було різних таких компліментів на вашу адресу. І що найголовніше, в ті часи, це були 90-ті роки, я дуже добре пам'ятаю, почали слухати люди україномовну музику, яку до цього ніколи не слухали, завдяки тому, що з'явилися якби ви на естраді, на сцені. І просто надзвичайно цікаво дізнатися, от тоді, в 20 з копійками, тобто ви були ще досить юним, коли визнання і успіх прийшли, ну, не скажу, що легко, але стрімко. А як ви себе тоді почувалися? І чи не гадаєте ви, що саме такий стрімкий успіх може, наприклад, в чомусь зіпсувати характер на все життя?
Ну, то не було стрімко. Я не можу сказати, що було дуже стрімко, тому що я вперше вийшов на сцену в 93-му році, а отримав свій перший гонорар в 96-му.
Тобто мається на увазі, що в мене почалися концерти. Це не було швидко дуже, це не було за рік або за півроку. Тому що не було такого шоу-бізнесу, як зараз. Зараз достатньо перемогти в якомусь, скажімо так, проєкті телевізійному для того, щоб тебе знала вся країна. Раніше такого не було, і тому ти мав доводити. Єдиний спосіб заробітку був якраз <clears throat> поїздки по всіляким там конкурсам, де ти перемагаєш, отримуєш гран-при.
Але ж досить гастролі у вас були, ну, достатньо були лише з шостого.
З 6-го року почалися. Так. Взагалі українських виконавців почали звати на концерти десь приблизно 95-96 рік. Я не маю на увазі нашу старшу когорту моїх колег, яких, звичайно, знали і до нас, і будуть знати, і з нами разом, і так далі. І далі будуть знати. Просто молоді, якраз молода ця плеяда, яка вже почала тоді працювати. Концертна діяльність, така гастрольна концертна діяльність, 95-96 рік.
Я зрозуміла, але все ж таки не можу погодитися, тому що ця плеяда, про яку ви згадали, далеко не кожен після початку вже сольної роботи зібрав з аншлагом Палац Україна на сольному концерті, а вам це вдалося.
97 рік, так, кінець 97-го року.
Тобто, якщо з 96-го все закрутилося і почалася серйозна діяльність, і через рік у вас аншлаг на головній сцені країни. Які були відчуття? Голова не крутилася від успіху?
Ой, я переживав дуже сильно, там купа людей, дійсно ми зробили такий концерт, що купа декорацій, куча людей працює. І я переживав, що це все за мене робиться, і як я вийду на ту сцену, а вдруг в мене щось горло там заболить, або ще щось, ще й грудень місяць був, здається, я не пам'ятаю, але вже було холодно. От. Я переживав, щоб я не підвів тих людей, які працювали, розумієте? До цього концерту.
Тобто ви не з тих людей, котрі втрачають голову, коли, ну, є дійсно успіх.
Ні, я проходжу далі. Я про це буду для себе вирішив, коли ще як тільки починав співати, що вирішив, що які б там були у мене досягнення, я проходжу далі, а згадувати про них буду на пенсії вже.
А чому так небагатьом вдається не втратити голову, коли дійсно тебе носять на руках і обожнюють?
Ви знаєте, вдається всім, хто довго тримається. Просто інколи так відбувається, що на якомусь етапі дійсно зносить кришу і починає там робити людина, кожна людина, я думаю, скрізь це пройшла, такий іспит, скажімо так, слави, да, назвемо це так.
Угу.
Але просто якщо зуміла людина встати на, ну, повернути той мозок так, щоб він став нормальним, то вона тримається і далі, і працює далі.
І що у вас жодного разу не було випадку в житті, коли ви починали помічати, що, можливо, я починаю втрачати адекватність?
Ви знаєте, мені важко сказати, тому що цю хворобу зоряну видно збоку краще, ніж самому. Тому мені важко так сказати. Але те, що зараз в мене цього нема, це факт.
З тих пір, як ви з'явилися на великій сцені, от зовнішність, голос, по великому рахунку не останню роль зіграв і репертуар. За вами закріпилося таке амплуа, ну от романтика, романтичного співака, такого от принца від сцени. І я переконана, що мільйони дівчат закохувалися і у ваші пісні, і під ваші пісні закохувалися. І от, власне, от таке амплуа, такий ореол, він, ну, співпадає з тим, який ви насправді в житті.
У мене лірика дійсно виходить краще, ніж якісь такі швидкі пісні, да, скажімо так. Відчуття, коли пишеш, інші зовсім, коли іменно пишу ліричну музику. Чому так, я не знаю.
А по життю ви романтик, от взагалі, якщо б залишити сцену просто.
Ну, це треба питати тих людей, які поруч зі мною. Якщо я скажу, що да, я романтик, подумають, PONOMARJOV вже хворий на голову, а не романтик. Я можу сказати тільки те, що я можу аналізувати. От мені ближчі ліричні такі пісні, які я пишу. Все.
А не тісно в рамках, коли тебе сприймають виключно як от останнього романтика.
А я не в цих рамках, я взагалі в них не перебуваю. Це хтось так само, як назвали колись мене там золотим чи срібним голосом. Я завжди кажу, що хоч дюраль алюмінієвий, тільки щоб звучав хорошо.
Власне, продовжуючи тему романтики або лірики, хочеться запитати, причому мені абсолютно не потрібні подробиці, просто так загалом. Як ви вважаєте, чого вам може не вистачати, щоб бути абсолютно щасливим в особистому житті, от так як в ваших піснях?
<laughs> Половинки другої. <laughs>
Як мінімум.
Ну, це як мінімум, як максимум, звичайно. Тільки цього.
А якщо пройтися по якихось власних якостях?
Звичайно, кожна людина має свої якісь проблеми, таракани ми їх називаємо. Да? Але, ну, в принципі, я мрію про справжню родину свою, яка дійсно буде велика, в якій я буду в неділю готувати борщ і годувати всіх їх, яким я буду, і до яких я хочу приходити додому. У мене діти вже є, синочок є, доньки є. Ну, тепер залишилося половинку знайти. Мало що.
Ой, нелегко нести, не згубити нести, бо життя моє люба, це ти. Ти дочекайся мене, я до тебе прийду.
Ви зараз перебуваєте в такому класному, я б сказала, віці, слава Богу, ви не жінка, з вами можна про вік говорити серйозно, коли є ще молодість, але вже не юність. І от ти якось по-іншому починаєш сприймати трішки життя. От на даний момент все ж таки в собі щось би хотілося змінити. Є такі моменти?
Ну, просто розумієте, такі є якості, які з одного боку заважають, а з іншого боку допомагають. Тобто там моя впертість, наприклад, да, з одного боку вона інколи дійсно заважає, інколи допомагає.
Що змінити, я не знаю.
Ви сприйняли себе таким, як ви є, ви себе сприймаєте таким абсолютно, і тепер потрібен просто хтось ще хтось, вірніше, хто буде так само сприймати вас таким, як ви є.
Що хто складеться в пазл, да, напевно, що це треба назвати так, тому що дійсно діти ще в мене маленькі, а мами та з татом вже в мене нема, царства небесне, тому інколи просто поговорити, ну, хочеться з людиною, якій ти довіряєш повністю.
Пазл. На сьогоднішній день досвід, так, ваш, він дозволяє вже не лише виносити на суд людей власну творчість, власні пісні, але і бути суддею, бути, власне, метром.
Ні, мені це дуже не подобається.
Не подобається?
Це не називається суддя, якщо ви говорите, це називається зірковий тренер, і слава Богу, що це так називається. Але дійсно інколи треба, ти розумієш, що маєш вирішувати чиїсь.
Але ж ви розумієте, що людину без досвіду або будь-кого на роль навіть нехай зіркового тренера не візьмуть. Цікаво дізнатися, як ви себе в цій ролі почуваєте.
Комфортно дуже почуваю в розумінні допомоги, там, ну, тобто підсказати людині, як правильніше робити, як це зробити так, щоб це було ще яскравіше, я маю на увазі спів і виступ. Але страшенно ненавиджу моменти, коли я мушу сам обирати
Вершити долі.
когось, хто має піти. Це момент, я б з величезним задоволенням би погодився, щоб таким чином люди там інтерактивно, наприклад, смс постійно висилали і вибрали всіх, хто там на якому місці. Дуже важко так, тому що
Тобто тренувати – да, але бути суддею дійсно дуже важко.
да. Це некомфортно будь-кому. І, ну, всі розуміють, що часто густо буває так, що людина дійсно на щось розраховувала, в неї там не вийшло на якомусь етапі. І поганий зразу стає, звичайно, тренер. І всі родичі, і всі друзі <laughs> починають про мене думати не дуже добре.
Ну, стаєш крайнім, так.
Ну, в общем, це не дуже хорошо, це не дуже добре. Але це шоу, це момент, який є формат, це є якісь рамки, обмеження.
Правила гри, зрештою.
Да. І якщо людина йде, вона має приймати ці правила.
Існує дуже багато міфів, або я не знаю навіть, як сказати, про те, що Україна унікальна в тому плані, що в ній надзвичайно багато співочих талантів, і взагалі це країна, яка співає. От, скажімо так, з перших вуст або з перших рук, переглядаючи конкурсантів, а ви можете сказати, що це так насправді є? Якої ви думки про співочий талант в Україні взагалі, навіть серед непрофесіоналів?
Інколи навіть страшно стає, настільки співоча, тому що ми можемо дійти до того, що в нас не буде кому там на тракторі їздити, будувати <laughs> будинки, всі будуть співати.
Наскільки? Всі хочуть співати.
Да. Але дійсно дуже талановита. Відсотковий, я так не проводив таких досліджень, але ми розмовляли от з Костянтином Меладзе, він же ж їздив, по, ну, скажімо, як людина, яка обирала кастинги, робила по різним країнам, не тільки в Україні, то він каже, що Україна number one в топі. Тобто вона талановитіша, ніж будь-яка з країн, де він був.
Якби ми ще жили так добре, як співаємо.
Не кажіть, слухайте.
А от, скажімо так, спробували ж себе, нехай в ролі зіркового тренера, як ви це називаєте, так? А куди плануєте рухатися далі?
Ну, по-перше, я суміщаю цю роботу, скажімо так, на цьому проєкті з тим, що я шукаю молодих перспективних, продовжую далі, тому що є можливості робити так, щоб вони працювали не тільки там в рамках цього шоу, і не завжди перемога в цьому шоу головне, інколи навіть і так можна сказати, тому що
Тобто це продюсинг певний є, чи так?
так. Ми маємо всі можливості для того, щоб зробити з людини, яка талановита, популярну людину. І, власне, один ще з моментів, яким я займаюся паралельно цьому шоу, це якраз є пошук. Можливо, в інших командах навіть буває таке. Тобто це абсолютно неважливо, в якій команді в тому чи іншому розумінні буде виконавець. А крім того, звичайно, робота. Робота – це студійна робота, нові пісні, нові відеокліпи.
Роль педагога ніяк не вплинула на, скажімо так, на ті моменти, котрі просять душу створювати, писати лірику і романтику. Ви не здаєтеся собі зараз таким вже солідним,
Да ні, я, по-перше, не педагог. Це, ну, скажімо так, типу того, да, у нас старший товариш, скажімо так.
ну, наставник в якомусь сенсі, можна ж сказати, так? Угу.
Інколи навіть не старший, але, ну, можливо, там за якимось досвідом, можливо, все ж таки. І мені легше збоку пояснити, так само, як і комусь легше збоку пояснити, що мені треба змінювати. Це нормально, це просто колегіальне таке, колегіальне спілкування одне з одним в доброму розумінні для того, щоб стати чимось, можливо, краще в рамках цього шоу чи взагалі. Тому це не є педагог. Я не займаюся з ними, як з вокалістами, мається на увазі там розпівки, там, даю завдання домашні якісь. Ні. Я от, ми дивимося пісню, я просто кажу зразу, що треба зробити, щоб це було краще. Тому що, ну, якщо щось погано, це не зробиш в рамках одного шоу. Цим треба займатися довго.
Угу.
Тобто, якраз <laughs> я займався цим 10 років. Тобто я вчився вокалу 10 років, мається на увазі суто з викладачами.
Угу.
От, і продовжую вчитися до сих пір. Тому тут можна тільки щось покращити в рамках цього шоу. От можна зробити так, що спробуй заспівати так, і в тебе може вийти краще. Якщо є якісь проблеми, це вже одразу не вирішується зразу за 5 хвилин. Це треба займатися цим.
Будучи в ролі наставника, або, як ви кажете, старшого товариша, ви тим самим вкладаєте те, що маєте самі, ви вкладаєте в інших, допомагаєте їм розкритися. Власне, в бренд Олександр Пономарьов на сьогоднішній день, що ви готові вкладати і що вкладаєте?
Продовжую вкладати свою музику. Тобто пісні. А що я можу ще вкладати? Я маю співати, як Олександр Пономарьов, якому Бог в третьому, правда, так не дуже говорити про себе якось комфортно. Я маю співати навіть не за те, що я Олександр Пономарьов, а за те, що Бог мені дав цей талант, і я мушу його розвивати.
Ви інакше не можете жити.
Не мушу, а і мушу, і хочу. Тут поєднання таке. Тому Я буду далі писати пісні, буду їх співати. Якщо...
Ви погоджуєтесь з фразою, що письменник, ну а наразі артист, співак, завжди пише тільки про себе?
Ну, не завжди, бувають інколи просто в мрії. Тобто, ну, в мене дуже часто буває так, що я пишу про те, про що я мрію.
Але все одно про себе таким чином.
Ну, звичайно, ти якось якимось боком до цього маєш відношення.
Я люблю тільки тебе, Богом дану мені, моє серце палає у вогні, що ти дала мені, Богом дана одна, моя лебідка кохана.
А давайте повернемося з того, з чого ми починали розмову, так, от про наявність випадків у житті. Мені дуже цікаво знати, ви взагалі людина, яка легко приймає випадковості, впускає їх в своє життя, готова сказати їм так, можливо, десь піти навіть на авантюру, проекспериментувати. І ну, такі моменти, як правило, вони запам'ятовуються на все життя. І тому, можливо, зараз згадаєте якісь приклади зі свого життя, коли дійсно от розвернуло, так, ви не злякалися, вхопилися за цю мотузочку і, скажімо так, на якийсь абсолютно новий якісний момент в своєму житті вийшли.
Ну, я так зараз не згадаю, тому що їх було повно цих випадків. Я все-таки більш консервативний, я люблю експериментувати, але все ж таки в якихось рамках. Все-таки в моєму віці, раніше, можливо, там в 22 роки я міг експериментувати, <laughs> як ви кажете, тобто можна змінити все.
Тобто душевна гармонія, баланс на даний момент важливіша, ніж, скажімо, там якась примарна фортуна із яскравим хвостом.
На даному етапі так. Як буде далі, подивимося.
Олександре, от я можу собі лише уявити, скільки народу вам від душі побажає знайти те щастя особисте, про яке ви сьогодні казали. Зрештою, хоча б і тому, що тоді з'явиться, ми сподіваємося, більше, більше музики, яка буде подобатися людям, так?
Так.
А якщо от не говорити про таке сокровенне, особисте, чого так, ну, хочеться кожній людині, чого ще хочеться вам на даний момент, от, ну, дуже сильно, чого не вистачає?
Зараз я би пловчик зробив би на кострі би, і з задоволенням би з'їв його.
<laughs> А якщо не говорити про гастрономічні якісь моменти?
Ще на моцику би проїхався, але зараз скользко ще й холодно.
Ви знаєте, мені здається, що людина, яка каже, я би пловчик зробив або на моцику проїхався, задоволена своїм життям все ж таки і знає, чого вона хоче.
Ну, думаю, так.
Хочеться вам дуже подякувати за цю розмову і подякувати абсолютно всім, хто сьогодні склав нам компанію. До зустрічі і гарного вам життя!
Чай Едемс. Спливають століття, міняється все, тільки неповторний смак чаю Едемс лишається незмінно вишуканим. Чай Едемс. Вишуканий смак, перевірений часом.
Партнер програми газета «Я» про таємне та приватне.